Перед кожним, хто вирішив влаштувати лазню, постає нелегка дилема – електро чи дрова. Тож вітаю! Мене звати Гліб Рудаков, і в цьому відео ми більш детально заглиблимось в кожний формат, також визначимо плюси та мінуси і поговоримо про те, що краще підійде саме в вашому випадку. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ходімо розбиратись. Як я щойно зазначив, лазні можна поділити за видом палива для печі, тобто електро та дрова. І звісно, ми сьогодні поговоримо як про комерцію, так і про ваш власний відпочинок з друзями у вас вдома. Тож почнемо з класичного формату, саме дров. Але розглянемо не плюси та мінуси, а з'ясуємо, де, як та навіщо їх використовують. Взагалі це більш відомий та давніший формат, і його використовують здебільшого у місцях, де електроенергія або відсутня, або обмежена. Також в середнього рівня комерції, тобто окремо стоячі будиночки, в які заїжджає компанія. Тож давайте поговоримо про переваги такого формату. Перший і найголовніший плюс – це незалежність. Ви повністю незалежні від електроенергії, війни, ну і, звичайно, напруги. Також власний вогник, антураж, і всі вас будуть називати аутентичним дядьком, справжнім банчиком, бо дрова – це old school і клас, не ці ваші електровафельниці та тостерниці, які зараз набирають популярності. Але чи варто недооцінювати електро, ми поговоримо трішки пізніше. А зараз давайте поговоримо про негатив. Дрова. Це як і плюс, так і мінус, тому що з ними пов'язано дуже багато роботи. По-перше, їх треба придбати, заготовити, потім розпалити, дивитись, чи не затухло, потім тушити, підкидати, ну і так далі. Що вже говорити про обслуговування пічки і, звісно, димаря. Тому що існує така річ, яка називається сажа, і в неї є дуже неприємна властивість загоратись у саме непідходячий момент. Чи варто говорити, що тягне за собою загорання сажі? Поговоримо про, на перший погляд, штучний та й нецікавий формат лазні, а саме електро. Та жити у 21 столітті і кричати, що раніше було краще, це шлях в одну сторону. Тож давайте відкинемо усі упередження і будемо з'ясовувати. Якщо у вас дріт живлення дозволяє, то це неймовірно зручний формат для домашньої лазні. По-перше, дистанційне керування. В багатьох моделей печей є керування по Wi-Fi. Якщо ви сидите та відпочиваєте з друзями, і до вас приходить геніальна ідея поїхати додому та відпочити у власній лазні, На шляху ви можете включити, прогріватись, і коли доїдете додому, то все буде готово до використання. Чи варто говорити, що не треба буде вишкрібати попіл та зберігати та заготовлювати дрова? Також за основними характеристиками вона нічим не поступається дров'янці. Тобто, одним словом, зручність, гнучкість та універсальність. По факту влаштувати електролазню можна як в квартирі цілком безпечно, так і в кімнаті приватного будинку, тому що з усіх комунікацій потрібен водовідвід та дріт живлення. Єдиним мінусом можна вважати це залежність від електроенергії. Але я думаю, що ми всі хлопчики дорослі і знаємо, що таке генератор та альтернативні методи здобування електроенергії. Також в спа-готелях та спортклубах здебільшого використовують саме електро для лазнь, тому що це навіть не порівняти ступінь комфорту з вмиканням одного тумблера з тим, що самотужки розпалювати вогонь. Також по техніці безпеці, звичайно, електро набагато безпечніше, оскільки тут треба всього один вимикач, а дров'янку ще спробуйте загасити. Поговоримо про вас, що краще підійде саме вам. З того, що я зазначив раніше, очевидно, що у електрики більше плюсів, ніж у дров. Але якщо ви любите аутентичність і у вас слабка електроенергія, звісно, вас засуджувати ніхто не буде. Але якщо є можливість кинути потужний дріт живлення, то, очевидно, обирайте саме електро. Звичайно, комфорт – це те, що не вимірюється жодними ресурсами. Я всього-навсього дав вам інформацію, з якою я впевнений, що буде легше визначитись. Але, на мою думку, електрику значно краще. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, користуйтесь нашими послугами і до зустрічі в наступних роликах.